Готував теракт проти військового. На Хмельниччині перед судом постане агент російських спецслужб. За даними слідства, у липні цього року зловмисник прибув до Кам'янця-Подільського за завданням російського куратора. Відразу ж він обрав потенційну жертву та погодив її з представником ворога. За координатами російського спецслужбіста агент забрав зі схрону саморобний вибуховий пристрій і згодом встановив його під авто військового З С У біля багатоквартирного будинку.
Поблизу автівки чоловік також замаскував мобільний телефон із увімкненою камерою, через який окупанти планували зафіксувати підрив. Співробітники С Б У завчасно викрили плани рашистів і затримали зловмисника на гарячому. За даними слідства, затриманим виявився двадцятип'ятирічний наркозалежний з міста Васильків Київської області, якого Р Ф завербувала через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Наразі слідчі С Б У скерували до суду обвинувальний акт щодо фігуранта за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Обвинувачений перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.